Вітаю! Ви на каналі Exist.ua. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно очистити кондиціонер у вашому автомобілі. Адже чистий кондиціонер – це не лише комфорт, але і здоров'я для вас та ваших пасажирів. Підписуйтесь на наш канал, будемо розпочинати. Отже, для очищення кондиціонера нам знадобиться фільтр салона, пінний очисник та подовжувач до нього. До речі, всі ці речі можна придбати на нашому сайті. Чистку будемо робити згідно з описом на балоні. В більшості випадків опис схожий, але все ж рекомендую прочитати перед використанням. Перед початком роботи необхідно дістати старий фільтр салону для того, щоб чистка була ефективнішою. Новий фільтр треба встановлювати лише після очищування. Не потрібно одразу встановлювати новий. Зазвичай фільтр салону розташований десь за бардачком. При цьому важливо закрити місце, де знаходився фільтр салону. Не залишайте його відкритим, адже очищування не буде ефективним. Також рекомендую підстелити щось на килимок, адже, можливо, на нього може просочитися очисник і утвориться пляма. Для підстраховки можна взяти стару ганчірку або ж газету. І в літню спеку, і в будь-який сезон у Фебі є широкий асортимент високоякісних технічних рідин та олив для будь-яких автомобілів та будь-яких вимог. Тепер необхідно знайти дренажну трубку в автомобілі. Зазвичай вона знаходиться під капотом ближче до салону. Але в деяких автомобілях, наприклад, як у мене, може бути інша конструкція. Дренажної трубки взагалі немає, є дренажний отвір, але до нього не дістатися. Тому довелося робити отвір у корпусі пічки, щоб через нього задути піну. Потім цей отвір закриється заглушкою. Тому краще спочатку пошукати, де у вашого автомобіля знаходиться дренажна трубка. Саме в цю дренажну трубку треба вводити наш шланг-подовжувач до упору, поки він не почне впиратися у випаровувач. В моєму випадку вводити піну буду через отвір. Тепер необхідно трохи струсити балон з піною та з'єднати його зі шлангом.
Обов'язково подивіться на балоні, в якому положенні його використовувати. Є балони, які працюють у звичайному положенні, а є такі, що працюють перевернутими. Це має бути написано в інструкції. Коли шланг щільно з'єднається з балоном, починаємо вводити піну до того моменту, поки вона повністю не закінчиться. Після закінчення балона виймаємо шланг з трубки. Також можемо підставити якусь ємність для зливу забруднень. Це треба робити обов'язково. Ми ж бережемо природу, так? А ще, щоб наочно подивитися кількість забруднень. Тепер виймаємо дренажну трубку та підставляємо тару для зливу. З'явиться запах хімії, але то так потрібно. Знову чекаємо близько 15 хвилин, поки піна перетвориться в рідину та повністю витече з випаровувача. Запускаємо двигун та вмикаємо кондиціонер на рециркуляцію повітря. Ставимо обдув на максимум та швиденько тікаємо з салону. Залишаємо так на 10 хвилин. Взагалі, при очищуванні кондиціонера не варто знаходитись в салоні, тому будьте обережні. Ну а для того, щоб просушити систему, тепер необхідно увімкнути максимальну температуру в салоні та залишити також хвилин на 10. Після всіх цих процедур вимикаємо кондиціонер та залишаємо всі двері відчиненими. Щоб салон провітрився, для провітрювання необхідно години 2-3. Тепер йдемо до міскості з рідиною, щоб побачити, наскільки піна впоралась зі своїм завданням. Ну, ви бачите, тепер можемо встановити новий фільтр салону. Обов'язково перевірте, якою стороною його встановлюєте, щоб не поставити догори дригом. Про це підкаже стрілочка на фільтрі. Вона показує саме напрям потоку повітря, а не напрям вверх чи вниз. На цьому процедура завершена. Сподіваюсь, нам вдалося вам допомогти. Про свої результати пишіть у коментах. Посилання на очисник та фільтри салону залишу під відео. Не забувайте підписуватись та до нових зустрічей на каналі.